Сьогодні ми в містечку під назвою Сіньєра. Надзвичайно гарно тут і, перш за все, відрізняється це місце своєю природою. Це центральна площа міста, є барчик, де можна посидіти. Далі ви вон туди підете, і там буде невеличкий вказівник, за яким ви підете і розпочнете свою подорож. А коли ви вже дойдете до цього місця, можете собі перекусити і готуйтесь далі. Ви зустрінете першу локацію, дуже-дуже гарну, надзвичайну природу, надзвичайно зелено, тихо, дійсно варте побачити.
Це чарівний ліс, і в ньому росте найстаріший бук. Йому вже більше п'ятисот років, і він внесений в сто найбільших дерев Іспанії. Його обхват становить шість метрів, висота понад двадцять три метри, і він дуже такої форми незвичної. Таке гарне місце. І окрім цього бука, ще можна знайти на дереві відьму.
Вона нічого не означає, просто діти на неї звертають увагу. А одразу за першою локацією з лісом починається друга локація зі скелями, потічками, зовсім інша природа, зовсім тут же не живуть ті пташки і тварини, що в лісі. Дуже кардинально змінилася картинка. Бачите, які скелі, навіть можна туди трошечки піднятися, подивитися на вид згори. І давайте зараз з вами пройдемо, і я вам все покажу. От тепер подивіться вигляд з іншого ракурсу, зверху вниз. Вже починає листячко міняти свій колір, це додає незвичайних таких фарб, дуже гарно. І от зараз буде видно, от там, бачите, де йдуть люди, трохи далі є ліс. Ото саме той чарівний ліс. Бачите, густі зарослі, чарівний ліс, виходиш скелі.
Так, тут справді круто. Тільки но подивіться. А під низом водичка. Ну, або ще так. Як вам така краса?
Я вам раджу приїздити сюди восени. Тут і не жарко, не пече сонце, і дуже гарно саме за кольорів.
Ну, тут ви зустрінете і ось такі от стежки. Далі так і йде. Так що, якщо вам таке подобається, ласкаво просимо. Ну, а якщо ви горні козочки, то далі вам тільки туди. От такою дорогою. А якщо у вас немає копит, як в мене, то можете туди не лізти. Я поки що тут посиджу, почекаю.
Ну, а на цьому в мене все. Сподіваюсь, моя розповідь вам сподобалась. Нам було цікаво.
А якщо ви будете в цих краях, завітайте.